В цьому відео ми розглянемо, як створити віртуальну машину в середовищі Proxmox, це наш гіпервізор, і також як встановити туди операційну систему. Спочатку, звичайно, потрібно зайти в інтерфейс Proxmox. Це робиться через браузер, це через веб-інтерфейс. Далі зліва обираємо folder View і обираємо в Storage підрозділ Local. Тут є вкладка ISO Images, і нам потрібно сюди спочатку завантажити файл, установочний образ, з якого ми будемо встановлювати операційну систему на віртуальну машину. Завантажити файл сюди можна двома способами. Або якщо у вас є на комп'ютері файл, цей ISO файл, натискаємо на Upload, обираємо на комп'ютері, і далі вже він буде завантажуватися. Другий спосіб — це завантажити прямо безпосередньо з інтернету через URL. Спробуємо другий спосіб. Натискаємо Download from URL. Я вже скопіював URL Ubuntu. І для того, щоб впевнитися, що цей URL працює, що він правильний, я натискаю Query URL, і в мене знизу має з'явитися файл, який буде скачано з розширенням ISO. І, до речі, також буде вказано розмір цього файлу. Якщо все окей, натискаємо на Download і чекаємо, поки він завантажиться. Завантаження не буде дуже швидким, але буде залежати від швидкості вашого інтернету, звичайно. Бачимо вже 1% і так далі. Зачекаємо. Отже, бачимо, що у нас віртуальна машина вже завантажилась, 100%. Закриваємо. Тепер у нас все готово для того, щоб ми створили конфігурацію цієї віртуальної машини. Справа зверху в нашому інтерфейсі Proxmox у нас є кнопка Create VM – Створити віртуальну машину. Натискаємо на неї, і перше, що ми робимо, це вводимо назву даної віртуальної машини. Ну, наприклад, це буде Uni, там, Linux, Uni Ubuntu Desktop. Це назва не Linux всередині самого Linux, це назва стосовно Proxmox, тобто як ми будемо відрізняти одну машину віртуальну від іншої. Далі натискаємо на операційну систему. Тут в розділі ISO Image обираємо файл, який ми завантажили, ось він. Все, переходимо на наступний розділ. В цьому розділі ми нічого не міняємо. Дивимося просто, що у нас встановлено. Далі переходимо на диск. Диск, бачимо, що за умовчанням у нас вказано 32 ГБ. Цього буде досить мало для віртуальної машини Desktop, тому встановимо десь 100.
ГБ. Далі переходимо на CPU. Бажано по можливості створити хоча б два ядра. Тобто cores має дорівнювати 2. Переходимо на пам'ять. Пам'ять за умовченням у нас 2048 МБ, тобто 2 ГБ. Для Linux Desktop, тобто там, де є графіка, мінімально бажано мати 4 ГБ, це 4096 МБ. Натискаємо далі. Тут все наче правильно, нічого не чіпаємо. Можемо вимкнути Firewall, можемо залишити Firewall. Це зараз не дуже критично. І натискаємо Next, переглядаємо сумарну інформацію по нашій конфігурації. Отже, у нас два ядра процесора, процесор сімейства x86-64, оперативної пам'яті 4 ГБ, назва нашої машини Uni Ubuntu Desktop, і десь у нас тут, ось тут IDE 2, це у нас образ нашого файлу. Все, ми готові для встановлення. Якщо ми поставимо галочку Start After Created, то як тільки я натисну на Finish, у мене почнеться завантаження віртуальної машини і установочного образу, щоб я міг встановити систему. А якщо я не натисну цю галочку, то мені прийдеться запустити віртуальну машину в ручному режимі і те ж саме встановити. Я просто залишу галочку для збереження часу і натискаю Finish. Автоматично у мене завантажується зараз віртуальна машина. Я переходжу на Server View і переходжу ось наш Uni Ubuntu Desktop. Тут обираємо консоль, щоб побачити, що ж там відбувається. У нас завантажився наш образ і запитує, що ми хочемо зробити. Обираємо перший пункт, натискаємо Enter. Починається установка нашого Linux Desktop. Так, щоб було зручніше, я нижню частину сховаю ось так. Так, починається завантаження графічного інтерфейсу і перші кроки для установки. Так, тут ми обираємо мову. Я рекомендую обирати англійську, а не українську чи російську, тому що сама система, як і більшість систем на сьогодні, у нас англійською мовою. І щоб встановити правильний пароль, щоб не було різних проблем під час установки, обирайте англійську. Потім, якщо вам треба якась додаткова мова, можна її додати вже до інтерфейсу. Натискаємо Next. Тут просто пропускаємо, натискаємо Next. Тут все так і залишаємо, натискаємо Next.
Теж нічого не змінюємо, натискаємо Next. І тут обираємо Install Ubuntu. Воно, до речі, вже обрано. Тобто Try Ubuntu – це просто спробувати Ubuntu, не встановлюючи, а Install Ubuntu – це встановити. Натискаємо Next. Можна, щоб воно автоматично встановило, це нижній варіант, а можна, щоб воно нас запитувало деякі запитання. Я виберу більш складніший варіант, щоб ми могли вплинути на процес установки, якщо потрібно, і натискаємо Next. Так, у нас запитує, які програми ми хочемо, щоб завантажувалися при завантаженні системи. Нехай буде набір за умовченням Default Selection. Натискаємо Next. Тут нічого поки не обираємо, нічого не завантажити додатково. І нас запитує, чи хочемо ми почистити диск і встановити Ubuntu. Це звичайне питання від Ubuntu. Звісно, ми хочемо почистити диск і встановити Ubuntu, оскільки у нас ще й віртуальна машина і більш нічого там немає. Натискаємо Next. І тепер крок, де нам потрібно встановити наші дані. Значить, your name – це ваше прізвище і ім'я, але я раджу все ж таки використовувати те ж саме, що ви будете використовувати як назву вашого аккаунту, тобто студент. Далі, назва комп'ютер. Оце вже назва комп'ютера не всередині Proxmox, а всередині самого Linux. Ну, давайте, наприклад, назвемо його Uni. Далі, назва аккаунту, username студент і пароль якийсь. Так, і ще раз пароль. Той самий. Значить, тут галочка у нас, чекбокс такий, чи вимагати введення паролю під час входу в систему. Можна, щоб автоматично входило. Ну, краще робити вимагати. Це більш безпечно. Натискаємо Next. Тепер обираємо, де ми розташовані. Так. Зверху показує у нас, де ми розташовані. Сумарна інформація по установці, і натискаємо Install. Починається установка системи.
Все, тепер, коли система встановилася, у нас з'являється таке віконечко, де ми натискаємо Restart Now, тобто перезавантажити зараз, це зелена кнопочка, і відбувається перезавантаження нашої операційної системи, нашої віртуальної машини. В певний момент нас запросить ввести Enter, ось прямо зараз, натискаємо Enter, і відбувається перезавантаження нашої віртуальної машини. Як я і сказав раніше, тепер потрібно буде ввести логін і пароль, тобто система не буде автоматично входити, але ми знаємо логін і пароль, входимо. І все, система тепер готова для експлуатації, можемо експериментувати. Так, тут Skip Now, тут нічого не відсилати. Так, Finish. Все. Значить, деякі поради. Я раджу зліва тримати поменше непотрібних різних ярличків. Ну, наприклад, знак питання нам не потрібне, unpin. Так, що там ще у нас? Цей диск, мабуть, теж не потрібен. Браузер, Explorer, менеджер пакетів, ну і корзина. Все. Можна ще додати сюди знизу, натиснути на всі програми, обрати термінал, запустити його і правою кнопочкою на панелі натиснути Pin to Dash. В деяких версіях там Add to Favorites, додати до обраних. Тепер, коли я закрию термінал, він в мене зліва з'являється, мені не потрібно знову йти туди в список, я можу просто клікнути тут, і в мене термінал відкривається. Все. Ми створили віртуальну машину, встановили Linux і користуємося, робимо всі потрібні тести, експерименти, які нам потрібно робити.